Ми всі скажемо: слава Господу!
Слава Богу!
Вітаю вас, дорогоцінна церква, любов'ю Христовою і Його терпеливістю до нас. Слава Йому за це. Ми чули сьогодні, що нас Господь кормить із свого столу, із хлібу. І як ця жінка смиренно сказала: Господі, і щенята їдять ті крихти, що падають із столу Його. Приємно мені, я особисто це не цураюся сказати, бути Господнім щенятком і кормитися Його крихтами. Бо кожна крихта для мене Господня – це є океан Його любові і спасіння. Слава Ісусу! Алілуя! Що ми отримали це. Ісус сказав до жінки: о жінко, велика твоя віра, хай буде по бажанню твому. І дочка уздоровилася, і демон вийшов від неї. Слава Ісусу! Такий величний і славний наш Господь. Потужно колись свого часу апостол Павло сказав, каже, а ви є мудрі у Христі, ви є сильні у Христі, ви є в славі у Христі. А ми, каже Павло, ради Христа немічні, ради Христа немудрі і ради Христа в безчесті. А каже, а ви є мудрі у Христі. І сьогодні, брати і сестри, Бог мені вложив таке в серце проповідувати про мудрість, щоб ми її набували, де вона знаходиться, ця мудрість, як її набути і в чим вона заключається, ця мудрість, щоб діти Божі ми мали мудрі, були мудрі, тому що сам Христос сказав, щоб ми були мудрі, як змії, і невинні, як голубки. Для чого? Тому що ми маємо пам'ятати, що ми серед людей цих знаходимося, як овечки серед вовків, що можуть нас в любу хвилину роздерти, пошматувати. І тому нам треба бути мудрими, як Христос сказав, щоб ви святого не давали псам і перл не давали свиням, щоб вони вас не розшматували потім, ці свині. Це прообразно люди. Бо каже Ісус, стережіться людей, каже, вони вас будуть видавати в суди за ім'я моє, будуть вас навіть бити в синагогах за ім'я моє. Ось, але каже Ісус, навіть вам волосина не пропаде з вашої голови. Слава Йому! Ми є під опікою і охороною Господньою, але нам необхідно набувати мудрості від Господа. Як Павло сказав, а ви маєте розум Христів. Слава Йому! Щоб ми всі мали, і ми тут приходимо набувати цієї мудрості, дорогоцінні брати і сестри. І мудрість заключається в тому, улюблені, по-перше, це знання свого шляху. По-друге, це йти вверх, щоб уникнути преісподньої внизу. І по-третє, це благоговіти перед іменем Господнім. Це є мудрість, коли людина благоговіє перед іменем Господнім, має страх перед іменем Господнім, вона є мудра. Коли вона не боїться, вона є розпоясана, говорить, як ми вже чули, може, що попало говорити. Ось вона не має мудрості від Господа. І ще знаєте, хто не має мудрості від Господа, це людина, яка є дуже жорстока. Ми знаємо з Біблії Навала, чоловіка Абігеї, який він був жорстокий, який він був немудрий чоловік. Ось і про таку птаху Господь наводить нам, Йов, в книзі Йова сказано про страуса, що ця пташка є немудра, цей птах, страус. Він є жорстокий, він не має мудрості, і він жорстокий до своїх дітей, як не до своїх. Він ці яйця несе на піску, каже, а немає розуму, що якийсь польовий звір наступить і потопче його потомство, і його праця буде надармо. Немає розуму. Чому? Бо він жорстокий. Коли в людині є жорстокість, там немає ніякої мудрості, щоб ми це знали, дорогі брати і сестри. І ми чули, що ми маємо мати ці плід духа, що є любов, стриманість, лагідність, віра, милосердя. Ось це все ми маємо мати, дорогоцінні брати і сестри. Слава Ісусу! І тому хай Господь нам поможе, улюблені, мати мудрість від Господа. Так само апостол Павло потужно навчав, каже, щоб ми були премудрі, щоб він навчав всю церкву, щоб всі були премудрі, і результат, щоб учинити кожну людину досконалою у Христі. Каже, і тому силою Божою я тружуся потужно, щоб навчити, щоб кожен брат і сестра був досконалий в Христі, не був малолітка, щоб ми приходили в служіння, щоб ми хотіли чути Боже Слово, щоб ми не прийшли в служіння і думали, чи я попав десь на базар якийсь, чи я попав в церкву Бога живого. Ми знаємо, коли Ісус прийшов в дім Божий, а побачив там таку торгівлю, то Ісус робив навіть бича і перевертав ті столи тим міняльникам, їхні гроші порозсипав. І каже, дім мій назветься домом молитви. Каже, чому ви зробили його вертепом розбійників? Тому, брати і сестри, ми приходимо тут, щоб благоговіти перед Господом і набиратися мудрості від нашого Господа. Слава Ісусу! Так само, дорогоцінні брати і сестри, що нам дає мудрість? Улюблені, мудрість нам дає перше гарну корону і пишний вінець. І мудрість вона підіймає людину. І по-друге, це є умова мудрості для нас. Умова, каже, якщо ми приліпимося до мудрості і будемо слухатися мудрості, будемо борствувати постійно у її воріт, щоб ми виконували то, що нам велить мудрість. І тільки щоб ми знали, Бог є мудрий, Він є один єдиний премудрий, і Він є джерело мудрості, і мудрість у нього була художницею. Ось коли він створював цей світ, мудрість була художницею, і Бог тішився, як він гарно все створив. Все він створив премудро. І тільки Бог знає шляхи мудрості. Слава Ісусу! І що Бог нам повів про мудрість? Що нам Бог сказав про мудрість, дорогі брати і сестри? Тож страх Господній – це є істинна премудрість І відступитися від зла — це є розум. Ось коли, знаєте, така ситуація, хтось якийсь конфлікт пішов, відступися від цього зла, брати і сестри. Бо коли, каже, хто вмішується в чужу сварку, той вмішується, знаєте, так якби два собаки між собою жеруться. Ви попробуйте їх розігнати, якогось одного зловити, щоб розганяти, покусають вас сильно. Ось і тому ми маємо бути всюди мудрі і обережні, мати цей страх Господній, а він є істинна премудрість. Слава Ісусу! Дорогоцінні брати і сестри, що ще так я хотів сказати, щоб ми більше знали, що таке означає слово мудрість, щоб нам так глибше це знати і щоб ми були мудрі. Мудрість — це є здатність людини розуміти, оцінювати ситуації і приймати рішення на основі знання, досвіду і інтуїції. Це глибоке розуміння суті речей, це вміння застосовувати на практиці, розуміти важливе від другорядного і діяти на славу Божу і на добро людям. І мудрість — це є грецьке слово софія, що означає володіти знаннями, розуміннями, досвідом і навиком. Це обачність та тонке розуміння, що включають їх, що включно їх вживати до дії. Включно вживати до дії. А тепер ми з Божою поміччю, брати і сестри, відкриємо Слово Боже. Трошечки я багато зачитаю. Хто там дуже слабий, то може і собі сидіти вже. Ось, тут буде десь 12 віршів, напевно. Відкриємо Святе Письмо, книга Йова, 28 розділу з 12 по 28 вірші. Нам кажуть такі слова Йов. Та де мудрість знаходиться і набувається, і де місце розуму? Людина не знає ціни її, і вона у країні живих не знаходиться. Безодня говорить: вона не в мені, і море звіщає: вона не зо мною. Щирого золота дати за неї не можна, і не важиться за срібло, вона за неї не даш. Не важить за неї офірського золота, ні дорогого оніксу і сафіру. Золото і срібло не рівняються в вартості їй, і не змінити її на посуд із щирого золота. Корали і кришталь не знаходяться, а набуток премудрости ліпший за перли. Не рівняється їй етіопський топаз, і не важиться золото щире за неї. А мудрість і звідки приходить, і де місце розуму? Бо вона від очей усього живого захована, і від птаства небесного скрита вона. Аваддон той і смерть промовляють: вухами своїми ми чули про неї лиш чутко. Тільки Бог розуміє дорогу її, і тільки Він знає місце її.
Бо він аж до кінця землі придивляється і бачить під небом усім. Коли він чинив вагу вітрові, а воду утворював мірою, коли він уставу складав для дощу та дороги для блискавки грому, тоді він побачив її, тобто мудрість, та про неї повів, міцно поставив її та її дослідив. І сказав він людині тоді: тож страх Господній – це є мудрість, а відступ від злого – це розум. До цього місця. Приємні Божі слова, яка вона є цінна, ця мудрість, як перли. Ось, і каже, ніщо з нею не зрівняється, ні топаз етіопський, ні сафіри, ні золото, ніщо не зрівняється з мудрістю. Як ми маємо її набувати? І для нас, брати і сестри, цією мудрістю від Бога є сам Ісус Христос. Слава Йому! Він стався для нас від Бога премудрістю, освяченням, праведністю і відкупленням. Це є наш дорогоцінний Христос. І знаєте, як Петро казав, аж поки ця світанкова зірниця засяє в вашому серці. Щоб в нас вже пора, щоб Христос засяяв в нашому серці. Щоб ми вже разом сказали з Павлом, вже не я живу, а живе в мені Христос. Слава Ісусу! Ми чули тут Слово Господнє, я так хотів, що від нас Бог сьогодні вимагає, знаєте, що вимагає. І каже, голос Господа кличе до міста. О, людино, сказано тобі, що добро і чого вимагає від тебе Господь. Діяти справедливо, любити діла милосердя і смиренномудрено ходити перед Богом твоїм. Слава Богу! Що ми смиренномудрено ходили перед Богом. Та як ходив, брати і сестри, Енох. Ось він завжди знав і бачив, що його бачить Господь. А ми так собі в повсякденному житті, в суєті, в метушні, ми навіть і забуваємо, що Бог на нас споглядає, що його око є на нас. Ми так же усуєтилися. Але Петро сказав, що ми дорогоцінною кров'ю відкуплені від цього суєтного життя. Ми вже маємо наші думки, каже, якщо ми воскресли Христом, наші ж думки мають думати про Христа, слава Йому. Вже ми з Ним маємо єднатися і бути з Ним. Апостол Павло, коли говорив, що він проповідував Ісуса Христа і навчав кожну людину всякої премудрості. І мета Павла, щоб учинити кожну людину досконалою в Христі, і взірець, каже Павло, тому працюю я, борючися силою Його, яка сильно діє в мені. Ось, щоб когось навчати, треба силу Господню, а не перше вимагати, а потім нічого не навчити. Це нерозумно. Якби вчителі зразу дітей вели на екзамени, а ніяких уроків з ними не проводили. Це би було смішно. Та що ви таке робите з нами? Ось. І так само, деколи, на жаль, ми так помиляємося. Нічого не навчимо людей, а вимагаємо, щоб люди були досконалі і думаємо, чому воно є це так.
Так само Мойсей дуже багато вчив народу ізраїльського, юдейського. І Мойсей такі сказав слова, каже, це хто хоче Слово Боже, це повторення закону 4.7, хто має Біблію, собі може трошки слідкувати ці слова. А Мойсей каже, а ви, що приліпилися або прилинули до Бога вашого, ви є живі всі донині. І Мойсей каже, ось я вас навчив вас постанов і законів, як звелів мені Господь Бог мій, щоб ви так поступали в цій землі, в яку ви вступите, і щоб оволодіти цією землею. Отож, зберігайте і виконуйте ці постанови, бо в цьому мудрість ваша і розум ваш. Ось в цьому є мудрість і розум наш, коли ми, брати і сестри, живемо згідно Божого Слова, по Його волі, по Божому Слові. В цьому є ваша мудрість і розум. І каже, і перед очима народу, який це все побачить, і вони дадуть вам, каже, характеристику про Ізраїля. Тільки цей великий народ є народ мудрий і розумний. Бо каже, бо чи є такий великий народ? Мойсей задається питанням, чи є такий великий народ, щоб до нього боги так були близькі, як близький до нас Господь Бог наш, як ми його покличемо. Слава Ісусу! Коли ми кличемо до Господа, Бог є близько. Тому, брати і сестри, як це є приємно, що ми сходимося на молитви. Ось і ми коли сходимося, ми маємо твердо знати, що Бог є близько до нас, що наші прохання, волання до Нього, вони є в Його вухах. Слава Йому! Ось і Бог дає відповідь, тому що Він є Бог відповідаючий. Слава Йому за це. Так само, що Ісая, прославляючи Господа, він вигукнув, каже, чудова Господня порада і велика Його премудрість. Такий наш чудний Бог. Його розум трудно людині дослідити. Ми є люди обмежені. Ось, а Бог є розум великий, його трудно дослідити. Але більше каже, ви зодягніться любов. Ось цей союз досконалості і Божа любов, вона перебільшує наше розуміння. Ми маємо убагатитися і збагатитись Божою любов'ю. Що ще нас мудрість Божа закликає? В притчі Соломона там дуже